Минулої доби ЗСУ завдали потужного удару по ворогу. Росіяни втратили техніку та пункти управління. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала два удари по пунктах управління, 9 ударів по районах зосередження особового складу та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника.
А захисники з ракетних військ та артилерії вразили два пункти управління, один район зосередження особового складу озброєння та військової техніки та два артилерійські засоби на вогневих позиціях противника. З початку повномасштабного вторгнення країни-агресора в Україну вдалося знищити близько 260 тисяч особового складу армії Росії. Як зазначив очільник української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю Радіо Свобода, вчора було проведено одну з найуспішніших операцій за всю історію України. 23 серпня російський військовий вертоліт Мі-8 приземлився на одній з військових баз ЗСУ.
Змогли знайти підхід, скажімо так, правильний до людини, змогли створити умови, щоб непомітно для всіх вивести всю його родину, сім'ю. І, зрештою, зробити такі умови, щоб він зміг перегнати це повітряне судно.
Також голова ГУР зазначив, на борту Мі-8 було ще дві людини екіпажу, які не знали про плани пілота.
Коли вони зрозуміли, де вони сіли, вони спробували, ну, скажімо так, втекти. На жаль, вони були знищені, хотілося б живими, але ну, маємо, що маємо.
Кирило Буданов зазначив, що пілот зараз у безпеці, вертоліт Мі-8 знаходиться в Києві.